Була Паризької комуни, стала Світлани Барабаш. Це одна з 35 вулиць у Кропивницькому, які за рішенням депутатів міської ради перейменували. Перейменовують провулки та вулиці, назви яких пов'язані з Росією та історією комуністичного руху. Цю вулицю вирішили назвати на честь української поетеси Світлани Барабаш. Вона з селища Олександрівка Кропивницького району. Це була пропозиція топонімічної комісії.
Нам вона відома як журналістка, як викладач української мови і літератури, як літературознавець, як людина, яка вивчала українську духовну культуру. В неї більше 200 наукових праць з історії літератури, культури.
На вулиці Світлани Барабаш 85 будинків.
Ми звикли до цієї назви Паризької комуни, але в зв'язку з тим, що зараз війна, там назва комуни, то хай буде Світлана Барабаш. Але заміна табличок – це для нас, для пенсіонерів, дуже дорого коштує. Пенсія 2,5 тисячі, а до 600 гривень – це занадто.
Місцева жителька Ольга Чередніченко підтримує нову назву.
Десь рік тому я почула і побачила на сайті, здається, міської ради, що вулицю нашу назву все ж таки будуть змінювати. І це добре, тому що зараз ідея українознавства, вона серед людей дуже гарно поширюється.
Каже, вона пропонувала іншу назву.
Від Паризької комуни просто хотілося, щоб це була загальна назва Паризька.
Вулиця розташована у Подільському районі. На останній сесії міськради у лютому, крім цієї вулиці, перейменували ще 14, говорить голова райради Володимир Стецюк. З травня минулого року – 55.
У відповідності до наших нормативних документів, 2 місяці з моменту після прийняття рішення балансоутримувачі будівель, тобто власники своїх будинків, повинні замінити адресну атрибутику.
У Фортечному районі перейменували 15 вулиць, загалом 55. Це вулиця Салтикова-Щедріна. Її перейменували на честь українсько-американського мовознавця Юрія Шевельова.
Людина, яка завдяки якій українська мова потрапила в коло світових наукових досліджень. Вивчив історію української мови і науково довів, що українська мова бере свій початок 17 століття. Для наукової еліти Україна саме асоціювалася з ім'ям Юрія Шевельова.
Вулиця Юрія Шевельова входить до квартального комітету номер 23. Його голова каже, опитування з перейменування вулиці міська рада не проводила.
Не бралася до уваги думка мешканців цієї вулиці. Я не знаю, хто ця людина і які має заслуги перед Україною. І у нас є наші місцеві герої, люди, які загинули в цій війні. І можна було б назвати вулиці, перейменувати на честь цих людей, тих, кого люди дійсно місцеві знали. Ось, наприклад, у нас загинув Власенко, у нас загинув Антонов Сергій нещодавно, у нас загинув Перцев Сергій. Хлопці молоді, хлопці, які дійсно заслужили.
Це був третій етап перейменування вулиць Кропивницького, каже секретар міськради Олег Колюка.
В травні ми перейменували 20, близько 20 Об'єктів, в листопаді 50. І зараз третій етап – це 35 вулиць, які топонімічна комісія рекомендувала.
Каже, нині обговорюються назви для 70 вулиць та провулків. Нові назви пропонує міська топонімічна комісія. Далі жителі вулиць, що перейменовуються, можуть внести свої пропозиції і обговорити їх на сайті Кропивницької міської ради. Нові назви вулиць затверджують депутати на сесії міської ради. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.